Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Оглянемо сьогодні, що цікавенького на полицях. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, приємного перегляду. Маленька силіконова сумочка сто вісімдесят гривень. Є в різних кольорах. Сумка жіноча через плече триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, два відділення гарної якості. Дитяча сумочка сто тридцять. В такому варіанті сто п'ятдесят гривень, м'якенька. Сумка жіноча екошкіра двісті п'ятдесят, розмір двадцять один на шістнадцять сантиметрів. Одне відділення защіпається на кнопку. Маленька сумка клатч двісті п'ятдесят. Гаманець екошкіра вісімдесят гривень. Сумка господарська складна, розмір сорок на п'ятдесят вісім, ціна вісімдесят гривень. Зручно брати її з собою, адже вона складається і не займає багато місця. Сумка шопер авокадо сто гривень, є в білому та чорному кольорі. І такий варіант шоперу також сто. Защіпається на змійку. Сумка чоловіча триста гривень, три відділення. Термосумка кольорова зі знижкою мінус сімдесят відсотків, ціна її тридцять гривень. Велика дорожня сумка сорок п'ять на двадцять сім сантиметрів, ціна двісті гривень. Одне велике відділення та одне менше на змійці. Маєчки дитячі з принтом сто гривень. Вік чотири-п'ять років. Жіноча піжама, майка та шортики сто п'ятдесят. Склад тканини Суперсофт. Такий варіант піжами двісті п'ятдесят гривень. Також Суперсофт. Білизна жіноча топ та труси двісті гривень. В двох відтінках бавовна та еластан.
Жіночий топ сто тридцять, чашечки на поролоні, бавовна та поліамід. Набір білизни топ та труси спортивні з надписом двісті п'ятдесят гривень. Склад тканини бавовна еластан. Бюстгальтер невидимка сто гривень. Силіконова накладка невидимка вісімдесят гривень. Чоловічі кімнатні тапочки двісті двадцять дев'ять дев'яносто, темно-сині та сірі. М'якесенькі тапочки чотириста гривень, розмір тридцять шостий сорок перший. Жіночі зайчики двісті п'ятдесят. Мокасини чоловічі сто гривень зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Є в чорному та темно-сірому. Дитячі тапочки двісті п'ятдесят, такий варіант сто вісімдесят гривень. Плед іграшка дитяча собачка зі знижкою мінус двадцять відсотків, ціна зараз чотириста гривень. Корзина пластикова, ще має бути кришка зверху, сто гривень. Кошик плетений для хліба в двох відтінках сімдесят гривень. Мінус двадцять відсотків на пластикову корзину, ціна її вісімдесят гривень. Тримає в руках сито, а вибиває друшляк двадцять п'ять гривень. Ковш пластиковий сорок. Ополонник кухонний сто гривень. Метал виробництво Китай. Ніж для видалення серцевини шістдесят гривень. Ложка для меду сімдесят. Лопатка силіконова п'ятдесят. Кольори в асортименті. Ложка така сама п'ятдесят гривень. Чесникодавка пластикова двадцять дев'ять дев'яносто. Молоток відбивний дерев'яний сорок. Лопатка для торта металева шістдесят. Прес для часнику шістдесят гривень. Сито для заварки силіконове тридцять п'ять.
Набір пластикових ситочок п'ятдесят гривень, чотири штуки. Серветка кругла діаметром десять сантиметрів, шість штук в наборі, ціна тридцять п'ять. Качалка для тіста двісті гривень, дерево та силікон. Тортівниці пластикові є круглої форми та квадратної, ось така квадратна сто п'ятдесят. Лоток на двадцять яєць п'ятдесят гривень. Тарілка керамічна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Керамічна з орнаментом вісімдесят гривень. Біла в краплинку з золотим обводком сто п'ятдесят. Дуже гарний скляний салатник сто тридцять. Фоторамка на два фото сто гривень. Нічник пластиковий космонавт чотириста п'ятдесят. Зайченя дев'яносто гривень, на нього знижка мінус вісімнадцять відсотків. Рамочка для фото шістдесят. Вежа тридцять, годинник-будильник сто п'ятдесят. Ключниця дерев'яна дев'яносто. Свічка декоративна, ароматизована шістдесят. Лампа настільна, лед підсвітка двісті п'ятдесят гривень. Розкладається та обертається. Нічник маленький грибок сімдесят. Лампа настільна лед підсвітка тваринка двісті. Маленький годинник-будильник сорок. Рушник-шапочка для сушіння волосся сто тридцять. Пов'язка косметична шістдесят. Яскрава мочалка-рукавичка для діток п'ятдесят гривень. Набір гачків тридцять п'ять, песики сорок, квіточки тридцять п'ять гривень, смайли двадцять. Гачок металевий та силіконовий квітка двадцять п'ять. Дякую за перегляд.